Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. У нас сьогодні гарна така сонячна погода. Зараз вийдемо на двір, я вам покажу трішки. Але говорити, озвучувати нічого на дворі не буду, тому що дуже сильний вітер. Вітер дме, задуває в мікрофон камеру, тому ви нічого не почуєте, ніякої озвучки. От. Настрій, звичайно, не відповідає тому сонячному дню, тому що проблеми наші ніяк не вирішуються. І, напевно, через це іноді надходить такий якийсь депресивний стан, настрій не дуже добрий. Зараз я на камеру усміхаюся, просто я така людина, що я можу, я можу якось свої проблеми, навіть якщо в мене там на серці якась печаль, то я можу все рівно усміхатися і щось розказувати нормально. От. А насправді то в нас з водою не складається нічого. Пройшло вже півтори місяці, як я офіційно подала запит на підключення до центрального водопостачання, але, не дивлячись на це, ніхто нічого не зробив і нам воду так і, і не дали. В криниці у нас майже сухо, можна сказати, що сухо, тому що там заборник і над заборником лише трошечки води. От. Сусідка не дозволила підключитися до тої труби, яка йде до неї. Труба йде до неї, дуже груба труба йде, там, напевно, п'ятдесятка йде. От труба, я вже вам розказала, така груба, як моя рука. Не дивлячись на це, вона не дає підключатися до неї, робить скандали, крики, цирки устраює, там що тільки можна. І не дає підключитися. Інша труба, центральна труба йде через дорогу за асфальтом. Сказали, що асфальт ніхто нас не... Сказали, що ламати асфальт ніхто не, не дасть дозвіл, тому вони копали довго, там трактор приїжджав декілька разів, вони щось там шукали ту трубу, потім знайшли, розкопали, включ... поставили, значить, вони поставили там тройник і вивели, ну, трубу, трубочку таку поставили там тройник і заглушку, трубу і заглушку, так, ну, типу до нас, до нашого цього, до нашого подвір'я. Але це все за дорогою, за асфальтом знаходиться. Тому потрібно якось пробивати попід асфальт. Щоб пробити попід асфальт, це дуже складно, тому що там іде труба з газом, там іде інтернет закопаний. От, і я навіть не уявляю, як це пробивати, тому що машини такої, що бурує, пробиває під асфальтом, нема тут. Для того, щоб пробити попід дорогою, Нам пояснили, потрібно мати металеву товстостінну трубу п'ятдесятку. От, труби там, напевно, шість метрів треба. Звичайно, цю трубу потрібно купити. Ця труба не дешева, я так думаю. І навіть якщо її вкупити, то ще проблема в тому, як її привезти сюди. І все ж таки, я думаю, що не факт, що ця труба буде і що в нас буде вода. Тому що, ну, ви бачили колись, як ми садили дерева, яка тут кам'яниста земля, тут дуже багато каміння. Якщо цією трубою пробивати під асфальт, ця ж труба може натрапити на якесь каміння і, і на тому все, далі все, я не знаю. Що ми будемо робити, як ми будемо робити. Насправді це, напевно, порушується Конституція і права людини, тому що нам не дають доступ до, до елементарного, до води. Вода це, це для всіх, ну я, як не дати доступ до води? Дозвіл нам не надали, технічні умови нам не зробили за півтори місяці. Лише вчора вони виписали мені накладну, згідно якої я повинна оплатити за техумови. Я пішла в Приватбанк. В Приватбанку сказали, що вони не зможуть взяти в нас цю оплату, тому що в мене немає особового рахунку у водоканалі. От. А особового рахунку я не можу мати, тому що в мене немає договору на, на, ну, на постачання води. Порадили мені йти в Ощадбанк, так як в них там якась інша програма і там можна буде оплатити. Зайшла я в Ощадбанк, і знову ж таки та сама проблема. Сидів там молодий хлопчина, який не зміг прийняти цю оплату, тому що програма не пропускала. Програма вимагає особовий рахунок, в нас особового рахунку немає. От. І навіть якщо в нас буде цей особовий рахунок, і на нього покласти гроші, то ці гроші підуть просто, як, так би вже мовити, за воду, а не за технічні умови. Тому я ще вирішила спробувати третій варіант, пішла на Укрпошту. І пані, яка працює на Укрпошті, спробувала зробити пробну квитанцію, де платник вказалося моє прізвище ім'я, а замість особового рахунку вона знову ж таки написала моє прізвище ім'я. Ну, але ці гроші підуть на розрахунко, на розрахунковий рахунок водоканалу. Ну, тобто, як гроші ці їм прийдуть, вони, вони побачать, що ці гроші прийшли, і там буде написано, що це за, за техумови від мене, власне, моє прізвище буде. От. Тому сподіваюся, що ця оплата прийде, пройде успішно. От. І думаю, що гроші не прийдеться свої десь ходити, шукати, назад забирати з пошти.
І сказали нам прийти, знову ж таки, сказали прийти через два дні, будуть готові техумови. Хоча я, чесно кажучи, я сумніваюся, що вони будуть готові, тому що ну, за півтори місяці ніхто нічого не зробив. Ну, побачимо, можливо, зроблять уже тепер. І навіть якщо будуть ці техумови, то я не знаю, як ми будемо пробивати попід дорогою. Наскільки я розумію, це потрібно якийсь дозвіл мати від газовиків, тому що там йде газова труба, а також знати, де труба інтернет, де провід інтернету прокладений, тому що він йде в нас під землею. Ну, не хочеться всіх людей залишити без інтернету, або, знову ж таки, ще гірше розбити газову трубу, це будуть великі проблеми. Тому я не знаю, як це все буде в нас просуватися. Ну, поки якось так. Тому такі в нас проблеми з водою. І наскільки я розумію, що навіть швидше, напевно, у нас буде появиться газ, ніж вода. Тому що вже наближається все-таки термін до сорока днів, коли я подала на проект, на газовий проєкт. Там термін сорок днів. Я думаю, що за сорок днів, і я думаю, що до сорока днів все ж таки зроблять газовий проєкт, і в нас будуть робити реконструкцію труб, під, під, підводити газ. От. Тому якось так у нас справи проходять. До речі, ви, напевно, звернули увагу, що в мене немає мікрохвильовки, тут дуже пусто. Мікрохвильовка наша теж накрилася. Щось там, напевне, перегоріло, згоріло, тому що вона включається і вона працює. Оця підставка крутиться, вона працює, все, все ніби нормально, але вона не гріє. Тарілку зі стравою ставиш на п'ять хвилин і витягуєш. Страва холодна і тарілка теж холодна. Ну, все холодне. Тобто, бо буває так, що якщо там якась посуда не... Е, буває, якщо якась посуда непридатна для мікрохвильовки, то їжа може залишитися холодна, але посуда сама буде гаряча, нагріється. А тут нічого не гріється, <laughs> ні посуда, ні, ні страва в посуді. Тому якось так. І знову ж таки, ще в нас була така цікава історія. Зараз вам розкажу. Приїжджали до нас діти, і вночі вони пішли на електричку, а потім зателефонували нам і сказали, що Буся пішла за ними. Вони її по дорозі проганяли, думали, що вона все ж таки вернеться, повернеться додому, а вона пішла за ними, і <laughs> вони зателефонували, сказали, що вона з ними, що потрібно йти її забирати. Тому ми вночі ходили, забирали, шукали нашу Бусю. От, ішли по дорозі, я її кликала всю дорогу, і Буся Я її кликала всю дорогу. Коли я кликала Буся, Буся, як вона завжди вдома, Буся, Буся, вона відкликалась, вона не, її не було чути і вона не відкликалася. Кіць, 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 теж вона ніякого звуку, ніякого нічого не подавала. От, потім ми зайшли на те місце, де діти сказали, що умовно там вона залишилася. От ми прийшли туди, я її знову ж таки почала кликати, її там не було. І потім я собі так подумала, що бувають такі випадки вдома, коли я кличу там Буся, Буся, йди їсти, вона не йде. А коли я кличу Рудик, Рудик, тоді біжить і Рудик, і вона біжить їсти. Я ж думаю, я буду кликати Рудика ніби. І я стала так і доволі таки голосно кликала Рудик, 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 і вона, чую, вона почала м'явчати там десь. Вона почала м'явкати там, і ми вже на той звук її прийшли, вона дуже жалісно там м'явкала. Ми її забрали додому, вона була вся мокра, вся грязна. Потім, коли я її несла на руках, вона вистрибнула з рук в мене і пішла, ну, біг, почала бігти по дорозі перед нами. Вона бігла, і потім їхала назустріч машина, і вона дуже злякалася тої машини, вскочила до людей у двір. Там був великий такий паркан, вона якось, я навіть не знаю, куди вона проскочила в той двір. І потім ми її кликали, вона не могла вийти звідти, вилізти з-за того паркану. І сиділа там дуже жалісно, плакала. Ну, а це ще, звичайно, була ніч, тому ну, людей ж ми не підемо вночі будити, що віддайте нашу кішку. Ну, ми чекали, чекали, я кажу, та ти така верхолазка, всюди лазиш, а тут не можеш вилізти через якийсь паркан. От потім вона знайшла, вірніше, навіть не вона, а ми почали ходити дивитися і знайшли таку дірочку, паркан йшов зверху, а знизу була, ну, така як ямочка трішки, і там вона могла туди пролізти. Ми її покликали, вона туди пролізла і так забрали її. Далі потім біля річки, знову ж таки, вона не хотіла сидіти на руках. Вона почала дуже вертітися, попросилася, ну, на землю. Звісно, я її відпустила, насильно не хотіла тримати. І ми якраз дійшли до річки, до мосту. І коли і ми якраз дійшли до мосту, там їхала машина, і вона знову ж таки вскочила в траву, там висока така трава була, такі зарослі, вона туди впригнула і там заховалася, і дуже довго сиділа, ми її не бачили, тому що було темно, кликали її знову ж таки, вона не виходила. От. І вона вже звідти вилізла з тої трави, і я її взяла на руки і вже більше не відпускала, аж поки ми не прийшли до себе на подвір'я.
От, ну, я думаю, що вона би сама і не прийшла додому, не повернулася, тому що вона ще досить молода. Ну, фактично, це вона ще кошенятко. Вона просто у нас така виросла велика, і вона ще до того плюс така е, пухнаста, тому вона виглядає вже така доросла, а насправді вона ще кошеня. От. Бо я знаю, що колись казали, що старі коти приходять додому, навіть дуже десь далеко залишаєш кота, вони приходять додому, вони дорогу якось відчувають, оту якусь е, таку якусь повітряну сітку чи щось вони там відчувають, і вони по тому йдуть додому. Якось по координатах. Я знаю, що в нас було колись в селі, я знаю, що був випадок у знайомих, в них був кіт старий, і він почав у сусідів, ну, сусіди тримали курей, і він в сусідів почав красти їсти яйця, потім він е, брав маленьких е, курчаток, маленьких цепляток. Кіт був великий, у них такий доволі, і він почав робити шкоду сусідам, і це не одним сусідам, а всюди, всім сусідам, які жили навкруги, кіт робив шкоду. Ну, звичайно, ці люди, господарі цього кота, не хотіли його десь знищити, ну, вони не знали, де його подіти. І вони взяли його, вивезли в ліс. Вони його вивезли в ліс і там залишили, випустили, в мішок взяли, завезли в ліс і випустили. А вони цілий день збирали ягоди, чорниці. І коли вечором вже вони поверталися додому, вони вже, ну, їхали, раділи тому, думали, що вже кота там залишили, все, вони вже вернуться без кота, повернуться додому без кота, і ніхто не буде робити шкоду сусідським курям. Але коли вони приїхали додому, ці господарі, то кіт вже їх чекав на подвір'ї. Там був вдома дід їхній, який розповів, що вони поїхали, і буквально через півдня кіт уже був вдома. Це при тому, що люди були в лісі дуже далеко, збирали ці чорниці. Не пам'ятаю, там казали, чи сім кілометрів, чи скільки. Оце вони так вивозили кота. І кіт прийшов додому. Ну, це був дорослий старий кіт, то він знайшов дорогу. А так як наша Буся, то я думаю, вона би не знайшла дорогу, вона би не повернулася додому, тому, звичайно, було дуже сумно і шкода її, якби вона пропала десь. Тому я ж кажу, діти подзвонили, вони зразу казали, ми, може, повернемося додому, принесемо її, а потім підемо на автобус, поїдемо. От, ну, я сказала, що кажу, та ви вже зібралися, їдьте, кажу, чого вертатися. Я кажу, зараз одягнуся, піду сама її заберу. От. Олег почув, що я йду, каже, я теж з тобою йду. <laughs> Було ще темно, ніч. Тому ми вдвох пішли, і так ми, така в нас була прогулянка сьогодні нічна. Забрали свою Бусю додому. Але я довольна, що вона вже вдома.
То є то таке, друзі. Добре, зараз я піду на двір, буду там щось робити, працювати. Мені потрібно там грядку накопати на часник. От, бо я ще не садила часничок свій. А вам зараз вийду, трішки покажу, яка в нас погода, покажу водичку в криниці, скільки в нас води. Дуже складно без води, звичайно. Не можна толком не помити, ні, толком ні помитися, ні, не попрати, ні нічого. Живемо, як ото первіснообщинні люди. Ще взяти лише оце, як воно, спис, так, російською коп'йо, <laughs> і ходити мамонтів вбивати. Ну нічого, дасть Бог, прорвемося, буде в нас і водичка, і все буде в нас добре, і газ проведемо. Головне, щоб здоров'я було та щоб ця війна закінчилася. Я знаю, що людям набагато гірше, набагато складніше. Ми, слава Богу, в своїй хаті вже сидимо, маємо свій дах над головою, помаленьку робимо щось по мірі можливості. А є люди, які сидять на зйомних квартирах, знімають житло. Там, звичайно, дуже складно і важко, коли люди живуть і не знають, що їх чекає завтра. Куди завтра буде йти, чи буде якась можливість повернутися додому, чи не буде. Але віримо, віримо в Бога, молимось, віримо в Зе Се У. Наші хлопці сильні, наша армія непереможна. Ми обов'язково переможемо. І правда буде за нами, перемога буде наша, тому що ми на своїй Богом даній землі. Ми в себе вдома, а вони прийшли до нас, прийшли красти, вбивати, грабити. Бог їм суддя. Але, друзі, тримаємося, не здаємося, не даємо ворогу кацапу зламати нас. Тримаємося, міцно тримаємося. Я вам щиро дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку, за ваші лайки, за дизлайки теж дякую. І за погані коментарі дякую хейтерам. Хочу показати вам свою криницю. Ось бачите, води там немає, аж на дні лише трошечки води. І там видно, що вже водозабірник зверху видно. Ну, тобто там буквально п'ять сантиметрів над тим, що вже піде повітря в систему в хату.
Тому води з криниці взяти зараз нереально, тому що піде повітря в систему, потім буде його тяжко, чоловік каже, що потім буде тяжко його прокачувати. Ну, який сенс брати тих два відра води, які тут є в криниці? Зараз спробую вам насвітити, щоб ви побачили. Водозабірник ось. Видно вам на камеру чи не видно? Зараз я підтягну ближче і постараюся посвітити, щоб ви побачили. Ось. Я думаю, що вам видно. Ось отак ідеально видно, скільки в нас води в криниці. Ось, бачите? Вон водозабірник отам на кінці труби. Оце скільки, друзі, в нас води. Бусиночка, моя маленька, моя кицюнечка, моя лапочка моя, ти мій маленький, ой, ти мій хороший. Бережіть себе, я вам бажаю міцного здоров'я, успіхів у всьому, миру, перемоги і тільки добрих новин. Дякую вам за те, що ви в мене є. Дякую, що дивитесь. Тримаймося, друзі, разом до перемоги. Віримо, що все буде добре. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.